двадцять шостого травня дві тисячі вісімнадцятого року Національний спорткомплекс «Олімпійський» прийме фінал Ліги чемпіонів. Це почесне право вперше випало столиці України. Через те, що після п'ятниці до проведення історичної для Києва події залишилося вже, залишиться вже менше року, на головній спортивній арені України побувала офіційна делегація із перевіркою стадіону. Представники столичної влади, Еф Еф У, а також Міністерства молоді і спорту України відвідали службові приміщення, з яких керують роботою арени, та ознайомилися з умовами у роздягальнях команд та безпосередньо в чаші стадіону. Федерацію футболу особисто представляв президент Андрій Павелко, а столичну владу – перший заступник голови К М Д А Геннадій Пліс.
Много мелких вопросов, много так важных вопросов, там электроэнергия, там, э, состояние э, обслуживания стадионов, техническое обслуживание стадионов, э, видеонаблюдение. Все необходимо проинспектировать, по- еще раз протестировать и, конечно же, сделать так, чтобы этот стадион э, соответствовал всем тем требованиям, которые сейчас УЕФА э, предъявляет по техническим современным э, обязательствам.
Ті вимоги, які е, вже були обговорені, вони е, між нами, я маю на увазі між Федерацією футболу України і містом, опрацьовуються. Е, У нас дуже високий рівень взаємопорозуміння, абсолютно просто приємно працювати з Федерацією футболу. І мені здається, що, ну, скажу так, це набагато легше, ніж було при підготовці Євробачення.